Привіт, всім привіт, всіх вітаю, друзі, вітаю підписників, вітаю гостей канала. Всім привіт, друзі. Ми розпочинаємо слідуючу серію нічийної землі Farming Simulator 22 на каналі Комбайніст. Всіх вітаю, вітаю. Друзі, у нас дощик, дощик апрель у нас 11-13, квітень, апрель, хто як називає, да? О, аж з трактора вилазить, дощик, в апрелі дощик холодненький. Буває, отак ми закопалися. Так, приберемо. От так ми закопалися. Да, в таку грязюку сіять, звісно. <laughs> Це тільки тут, в грі таке може бути. Таку грязюку сошники позабиваються. Та які грязюки? Дощик, 10 минут дощика такого, які 10? 10, все, вже все позабивано, все позаліплювано, і ніде нічого не сіє. О, а тут воно ще їхає. Дощичок, дощичок. Бур'ян у нас такий оце поріс, да? Здоровенський. Сіємо сою, друзі. Бур'ян, звісно, да, бур'ян капець який. Ну, а тільки по точній технології, по цій ВО, 84% у нас контроль сорняків. Воно потім він сходить, але очагами. Такими очагами сходить він той бур'ян, він не повністю оце, от як оце отут, отак оце, він не повністю. Він тут бур'ян, тут бур'ян, там бур'ян, і бризкається він, тобто це контроль сорняків, бризкається він отаким оприскувачем. Він видається, по-моєму, сразу з цим модом. Ось такий John Deere, да. 24 метри, 28 метрів ставиться. Це мій мод на увеличення скорості. І отакий тут мод, якщо його не поставити, нічого не буде робити. Ставиться отака фігня, це датчики називаються, і вони реагують. Є бур'ян, вони льють, нема бур'яна, вони льють. Не льють. Ну, то есть такий контроль. Такий контроль. 3360 літрів, хватає з головою, там ще й остається. О, так, друзі, всіх вітаю, вітаю підписників, гостів канала. Гості канала, надіюсь, стануть підписниками. Не забуваємо, друзі, лайк цьому відео лупануть, такий жирний лайкчинський. Вам він безкоштовний, нічого не стоїть, просто нажали і все, а мені продвіження каналу. А ми будемо починати нашу посівну, треба трошки перемотати врем'ячко, я так думаю, десь час-два дощик буде йти, дощик це хорошо, але нам надо сіяти. Так що ми Времячко перемотаємо і будемо сіяти. Ну, отак. Дощик скінчився, будемо вважати, що вже підсохло. Подивимося, що тут. Нема нічого по скидосу. По скидосу нема нічого. Так. GPS включений. Оце погано, що після кожного треба. Після кожного надо, ну, це, ну, включати по новій маршрут. Так, сойка у нас. Запускаємо сіялочку. Вона у нас опущена. І поїхали. Тут поїхав він, да? Не сильно гребеться? Ну, трохи є. Поки підсохне, звісно. Бур'яни, звісно, да. А оце я, короче, ідіот, друзі. Включить то включив. А подрульку хто включать буде? <laughs> Ай-яй-яй. Гребеться. Ще гребеться, бляха, не бачите? Так не можна, звісно. Прогрузає, звісно, він дебелецько ще гребеться. Ну, будемо вважати, що сухо. <laughs> Да, нам треба сіяти. Так що будемо сіяти нашу сойку, друзі мої. Поганий трактор, його треба здихуватися, бачите? Він не дає гусінь. Гусінь виходить дуже далеко і не дає повертати нормально. Бачите? Під сіялку він не годиться. Хіба що через лінію. Так часто ми сіємо через лінію з другими сівалками. Джондірка там 1990, спереді бочка, ззаді сівалка. Оце да, угу. Балакає, балакає, а сіялку забув опустити. Ну да. Коротше, що я вам хочу сказати. Сіялка, вона длинна, і ти, буває, не вертаєшся. 4 проходи ми робимо, края обсіваємо. Якщо культивація, то края потім заробляються, а при посіві зразу края обробляються, тобі ж теж так само, як оце ось я обходжу по кругу. Ну, якщо поле квадратне, то з одної сторони края і з другої сторони края. Якщо поле не квадратне, воно обходиться по кругу 4 сіялки і тоді сіється із більш рівної сторони, починає сіятися. Так що отак.
Так, я буду досівати, а ви вже в кінці поля там з вами зустрінемося. Так, друзячечки, так, ріднесенькі друзі мої, закінчили ми це поле. Ну, як закінчили, практично закінчуємо. Практично закінчуємо. Проходик нам один остався. О, і як ви можете бачити, пішло у нас 61% сіялки на це поле сім'ян. 61%. Ну, поле це набагато менше від слідуючого. Треба заправлятися, їхати по любе. Заправлятися треба їхати по любе семенами. Да, я ще раз наголошую, що хто додивився до цього времени, що немає добрив, нема добрив, тому що під сою добрива по точній технології, по точному землеробству, вона не потрібна. Там десь у нас трошечки я оставив фіговинку. Угу. Я не знаю. Подивимось, я за кадром убрав бугор, но він, по-моєму, опять появився. Я не розумію, чого вони появляються, ці бугри у мене. Я їх прибираю, а вони появляються. Чого? Хз. Яким це зв'язано? Опа, отут ось теж. Тоже островочок. Його треба прибрати, цей островочок. По-любому. Ще не розвернуто. Так, зараз ми заправимо сіменами і поїдемо в наше друге поле. Все вже підсохло, вже він не буксує. Вже все як полагається. Так, зараз ми заправимо сімена і поїхаємо слідуюче поле сіять. Так, у нас тут два є. Я не знаю, хвата, ні.
Так. А що таке? Опа. Ні, наверное, треба буде ще докупляти мішок. По-любому, тому що його не хватить один бен. Один мішечок поки купимо. Так. Заїхати розвертатися аж туди. І заходить. Сьогодні треба посіяти. І вже на даній стадії, ну в цьому вже при другому посіві вже будуть появлятися бур'яни, сорняки, тобі ж. Будуть появлятися сорняки. Так, догрузили, ну нам все одно не хватає, а от цього всього, по-моєму, на те поле не хватає. Ну, якщо нічого лишнім не буде, ми ще будемо сіяти, так що лишнім не буде. Вже треба якусь хатинку поставити тут. Вже їздить в город, знімати квартиру, платить, поїздка, таксі, ну, автобуси ж сюди не ходять, треба їхати, таксі, таксисти не хочуть їхати в цю глуш, бояться, кажуть, у вас там щось кричить. А у нас реально тут так кричить. Ну, це кричить цей, олень так кричить. Реально, друзяки. Це так кричить олень. Сильно близько до дороги я взяв, ну нічого. Трошки пізніше ми, як би сказати, окультуримо тут коло цього, коло дороги окультуримо, щоб все було красивенько, чистенько. Во. Да, кричить тут олень. Я не знаю, буде вам чуть чи не буде, ну є. Кричить, і вони оце бояться, вас там щось кричить, вас там рази чупакабри водяться, а ви в тому ліс заїдете в той ліс і сидите там, не хочу їхати. Ну, це капець. Або набивають ціну собі, щоб більше заплатив. Або точно бояться. Ну, от опять. Я його прибрав, цей бугор, а він є. Я не розумію чого. Може із-за того, що треба було перед оранкою, поки трава. А вже після оранки, ну я не знаю, друзі. Ех, ну ладно, нічого. Неприятность эту ми переживем. Так, я поїхав, все, буду сіяти. Ну, там пізніше там щось десь кудись буду вклинювати. Так, обійшов я края, друзі.
Зараз сразу вирівняємо, да? Мені потребувалося цілих 20 минут, щоб обійти края. І, ну, почти 870 кг зерна на края. Так, зараз ми обсіємо оцю кучку. Ну, оце, бачите, дивіться, оцю кучку. Я її вирівнював. Так. Ось, бачите? Я її вирівнював, а вона опять появляється. Я її вирівнюю, вона опять появляється. Я не знаю, чого так. Хтось може знає. Розкажіть. Так. Тут, я так поняв, де зелене, нічого не буде. Зараз ми акуратно обсіємо. Я не знаю, що з нею робити. Мабуть, так вона і буде, а в подальшому вже щось будемо. Я не знаю, напевно, треба було до того, як орати, треба було прибрати її цю кучу. <laughs> А в мене не вийшло чогось її прибрати. Ну, потихеньку сіємо. Потихеньку сіємо і виходимо на фінішну пряму. Ну, не на фінішну пряму, ще до фінішної прямої далеко. Поки що починаємо фінішну пряму. Ну, опять поїхав, не впустив сіялку. Ха-ха-ха-ха-ха. Завтра на роботу їхати буду. Так, поїхали. Будемо сіяти, зустрінемося в кінці поля вже, так я так розумію. Ну, а на що включатися там? Серед поля, поза полем, туди, сюди, вже в кінці поля, як досію. Тоді зустрінемося. Да, і так, ще через 20 хвилин я вже був, друзяки, посередині, десь примерно посередині. А що тут? Трошечки, да, грязнуваті вже стікла такі замазюкані. У нас тут, ну, не сильно, но замазюкані вже. Такі стіколечка. Так, і зерна пішло, так уже більше половини на це поле. Ну, я думаю, може і вистачить нам зерничка.
На це поле. Надію, що вистачить. Ні, то поїдемо дозаправимося, там мішок є. Так. Показує чи не показує? Так, а ну піде, погоди, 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 погоди. Так, а що ж тут за бур'ян у нас є? Бур'ян, короче, разний, да? Ну, осоту немає. Головне, немає осоту і пирія. Це саме головне, бо це така хрень. Пирій, короче, пирій. Друзячечки, друзяки, людочки, хлопчаки, мужики. Ну, пирій це така хрень, хто знає, да, той знає. Але пирій він пронизує навіть картоплю, буряк, він насквозь пронизує. Так що пирій це хрень така вездесуща. Сіялочка грязнувата, да. От можете побачити, а ну, тут должна бути зміна насіння висіву. О, бачите, міняється. Отут ось. Де, короче, яка смотря, яка де земля. От, допустим, да, допустим. Ось о. От тут, получається, суглінок, да, а уже на супісі добавив висів він. Тут менший висів, тут більший висів. Так що отак якось. Отак це вам точне землеробство. Тобто не по нулю, типа як по нулю, нульова обработка, а точне землеробство називається. Ця фігня. Так що ця фігня називається точне землеробство. Опа. І понеслась. Це зараз інтернети вже є, да, там сідаєш в машину, ну, в трактор, да, чи сієш, чи культивіруєш. Хоба, в кожного смартфон, планшет, інтернет мобільний практично везде. Ну, не везде, давайте будемо чесні, да. Взять той грьобаний Київстар, це така хрень, блядь, там бере, там не бере. О, то є зв'язок, то нема зв'язку. Та він весь у нас, в принципі, такий. І МТС, і, блядь, і Лайф, і Херайф, блядь. Як де в городах, так охеренно, а як десь, блядь, отако, в отакій глуші, блядь, десь вниз спустився, все, вже зв'язку немає. Десь кудись, блядь, якусь деревину став, вже зв'язку немає. Ну, а що ж, цього ніхто не контролює. Так, це наболіло, да? Ну, як і інтернет, що ти собі GPS ось включив, ось як, наприклад, це, і він собі пихтяре, сіє або культивірує. Це ж, ну, воно все те саме, що це в грі, так воно є і в житті. Виставляється на моніторі захват, все це GPS, вся хрень, блядь. І виїхав, кнопочку нажав, і сиди балдей. І сиди собі балдей, блядь, дивися, або в ігрушку грай, або кіно дивися і тому подобне. Пацани, Бува, умудряються, якщо орють багато, кріплять монітор сюди такий, типа телевізора із цим. Планшет, типа, короче, кріплять. І кіно дивляться, а воронки. Воронки, це якщо під борозною, то там по GPS, да. Якщо під борозною. А якщо по борозні, він сам іде, кидаєш його колесами в борозну, і він не вліво, не вправо, він чеше собі по прямій, я як в димі. Ну, а ти собі кінушечку дивишся, або в ігрушечку граєшся. Ну, а раніше це трендець, сигарета за сигарету. Я, звісно, покинув, як я вже 4 роки не курю. Хто зі мною давно, то знає. Водки не п'ю, не курю. Больний, короче, блядь. Ну, прижало. Прижало, прийшлось покинути. О, а так, що ж то, як не було кнопочні телефони чи ще що-небудь. О, і сигарета за сигаретою, то взад, то вперед, сядеш, то назад дивишся, отак на сіялку, як їде, знаєш, що впереді нічого немає. Ну, якщо стовп чи ще щось, то контролиш, то наліво дивишся, то направо дивишся, то ногу перекидаєш. І насіння брали теж в кабіну, блядь, плюхали на полу, наплюхаєш, вимітаєш потім, стараєшся в якийсь кульочок, потім десь кудись щось забув, бігом підірвався, розвертаєшся. Ой, це трендець. Це трендець, я вам скажу. Так що такі пироги. Трошки розказав, я буду закінчувати. Так, друзі, закінчуємо поле. Закінчуємо ми поле. Сіять поле сойкою. Буде у нас соєчка. Ще треба його прикатати. Ще треба ізвість нести. Ого, роботи ще не початий край. Ріднесенькі люди. О, бач, ну вже б я, короче, в реальній житті вже б я вивернув би сіялку. Так що роботи не початий ще край. У нас треба коткувати це поле, коткувати те поле. Вносить ізвість на цьому полі, на тому полі. Це трендець, друзі, це трендець. Ну нічого, нічого. Нічого страшного, все зробимо. Закоткуємо, все, закінчили.
Закінчили поле. Зараз вигрузимо, 349 літрів у нас осталося. Практично сіялка пішла. Якщо підрівнять поле, отам випилять, там підрівнять, зробити його рівнесеньким, ну, буде все гаразд. Так, сіялочку ми здаємо. Так. Нам треба вигрузити. Забув, що короче, треба. Так, ну помить, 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 помить. А то що у нас? А то у нас добриво, я так понимаю, да? Напевно, що да. Так, і що у нас? Що тут у нас? Так, сорняк. Есть. Прикатать. Есть. Так, 6,2 тонни, 6,3. Ну, при уборке сорняка добавиться і при прикатці добавиться. Все добре. Так, тут 6,2, 6,3. А тут що буде показувати? 6,2, 6,3, ну там більше. На якійсь із почв більший урожай. Так що такі пірожочечки. Такі у нас пирожки. Закінчили ми нашу посівну. Так що будемо, мабуть, закінчувати ми цю серію. А в другій серії ми здамо сіялочку, візьмемо коточки в оренду, візьмемо розбрасувателі, здесь будемо вносити і катати будемо. Ну, потихенечку будемо доводити до ума. Все так должно бути, як должно бути. Все, друзі, всім дуже вдячний, хто додивився до кінця. Велике вам дякую. Дай Бог вам здоров'я, вам і вашим дітям, всім вашим рідним. А я вас обняв, підняв, на місце поставив. До слідуючої серії. Друзі, всім пока-пока.